Усім добрий ранок. У нас, як завжди, всі відео починаються з машини або з закупок. Ми їдемо з Женькою вдвох в магазин за продуктами. З мамою вже накатали списочки, що в якому магазині купити. Втікли від Мирослава, він спалив, що Женька вийшов. Короче, ну нормально, він поняв, що ми уходимо, ну, согласився те, що йому предложила погуляти. Він там з бабушкою гуляє, бо дуже важко з ним ходити по магазинам. У нього не стільки терпіння, щоб це все витримати. В принципі, ми їдемо тільки по продукти і якась битова хімія для дому. І все, не знаю, може заїдемо, подивимось мені на кросівки, може щось привезли новеньке. Не знаю. Коротше, так. А так що, відпрацювала я чотири дні. Відпрацювала нормально. Перших два дня такі були більш-менш. Третій день був прям важкий, бо в мене була прям важка машина, важкі деталі, багато пилять, вони плюс важкі по вагі. Ой, у мене палець помальований. І там, а вчора був прям вообще мої найулюбленіші деталі, на яких я працювала, я думаю, рік, а то може й півтора, а ще до декрету. Там машина їде тихесенько. Пилять, звісно, є що, але так як я вже знаю, що з ними робити, то для мене це було максимально легко. Ще там трошки беру руку, бо не видно, машини їдуть чи ні, я ж ой, на, на, весь, на, на все стекло руку розставляю. А ще в мене не зламалася, перегрілась машина, я ще годину стояла, чекала. Ну, я не просто чекала, то, то тій пішла, допомогла, то тій допомогла дівчині. Коротше таке. То відпрацювали, слава Богу. А, і наступних отак чотири дні буде аж влітку вроді, чи в травні. Ну, коротше, в березні точно вже не буде, і в лютому також. На дуже далеко я не дивлюся вперед. Що? Це сьогодні у нас четвер. Мені в неділю знову на роботу. Ну, на дві зміни. Неділя, понеділок в мене нічні. Тому, думаю, цей влог буде трошки більший, так як буду вдома, буду трошки знімати, що відбувається з дому, знімати трошки дітей. Тому так. У нас іде сніжок, крупа. Просто. У нас не було чотири чи п'ять годин. Як ми будемо вдвох зараз п'ять сумок нести? п'ять сумок, памперси і торт. Не знаю. Ми вдома. У нас ще ж і туалетний папір був. Женька два рази ходив. Зараз одразу морозиво. Ой, воно вже трошки аж вилізло. В морозилку лежить. Вже Мирослав ручки свої загрібучки вже з'їв кіндера. Так, що я тут достала? А, взяли його таких три сира обичних і один з шинкою. У нас будуть завтра суші.
Грибочки. Будуть, буде на днях піца. Так, тепер не знаю, цю сумку буду зразу. О, так може йому ще дати виноградика. Виноградик.
Видите, все?
Да, він так швидко витирає ручки. Ну, ось, мама, виноградик. Диви, Мір, виноградик. Будеш? Ні, не те.
Ні, ні, а йди ось доїдай, іди доїдай.
А, творог. Дві пачечки, оце ж він іще.
Ярослав.
Йогуртики. Будеш йогуртики? Отакі. Йогурти. Нашов, да? Нашов. Бери, бери. Зараз мама дасть тільки. Или бабушка хай візьме відкриту, бо він знайшов желейки. Е, сосиски. Боже, а ладості сколько? Папа, ой, тільки на усю відкриту, а мені дай запаковану. Така сама. На. Ой. Я не можу понять, как так произошло подми- подмена понятий. <laughs> Смех истерический. Ой. Дімки хлопья. Э, Сири, вот такі ще желейки. Е, Це ж сир на піцу нам. Він, в принципі, по ціні такий самий, як якби ми купили цілий і самі терли. Е, Ковбаски на бутерброди, така ковбаска варенка. Е, Так як нас багато, плюс на роботу хтось, хто бере б- бутерброди. Коротше, так як нас багато і закупки багаті. Не багаті, а великі. То так і сказала. М, Так, дві шоколадочки. Е, Пюрешки. Коротше, ці самі вкусніші, бо ті, отакі ось, що в нас є. О- Оцього. Не хоче їсти ні Дімка, ні Мирослав. Е, майонез уже для піци. Так, у нас мама робить сама майонез, а для піци то треба в тюбіку. Потім помазанки, е, це з крабовою паличкою. Зараз акція в пені на ковбасу оцю, то ми її взяли чотири штуки, якась буде на піцу, ось тут огурці ходить, якась ні. Воно вона ж четверта. Потім теж ця акція була, взяли такі. В принципі, тут почти все в акції. Мюслі, огурчики, маргарин, цибулька і яблучко. Тут у нас, мабуть, сюди ще влізе один пакет, я так думаю. Компактненько зараз все зроблю. Оцей малесенький якраз і піде. Тортик медовий, Златовласка. Так. О, взяла тобі гігієнічку нормальну. Е, Думала, или вообще классическую, думаю, ця з розою, може, хоч пахнуть буде нормально. Ще сир. Да, типу викидать. А тут усіх два тюбика і сирки. десять штучок, все, більше нічого ми в Лідлі не брали. Бо купляла я з других магазинів сирки, то Дімка сказав, не, не надо. Він невкусний шоколад сам горький. І Мирослав особо не їсть, так що такий, такі сирки в самий раз. Ой, може так. Так потім набрала таких йогуртів другої марки, малина і клубника. Зараз їх повитягую. Ні, важка сумка так. І нагинатися важко, і тримати важко. Е, Ще чого так беремо, того що ми їздимо раз в тиждень. Це наступний раз ми будемо десь аж також вівторок, середа, я так думаю. Е, Рибка це для суші в нас. І ще сир. Так як там один, там другий, бо не було, щоб були вкусні і ціна хороша.
Так, огурчики на суші і на салат, щоб нам було як їсти. І що? Крабові палички, помідорки. І три бутилки олії. Ось. І все, буду я розкладати те, що є на столі, тому що а, дуже багато всього. З мамою розклали. І ой, боже, воно геть зовсім непідйомно. Так, норі. Я його одразу беру, щоб не зламалася, я і так намагалась його берегти. Взяли вишню заморожену на пирожки. Так, тепер а, цей раз взяли батончики, такі з мюслями. Ой. Набрала зовсім інші вкуси, не ті, що ми завжди беремо, бо вони вже набридли одні ті самі. Так, що у нас там? Макарони. У нас вроді макарон ціла куча, але поки по п'ятнадцять крон, то чого б не брати. Ой, банани, яблука. Також би хотілося б десь сюди. Там виноград би їх подавити.
Да ні.
Ось тут на раковині, хоч можеш брати. Так, потім, а що я ще щось хотіла? Не знаю. А, що хотіла? Кіндер заховати. Щоб Дімка прийшов і з'їв, бо Мирослав зараз побачить, буде важко його от это, отговарювати. Короче, отбить. Креветки, це у нас для суші. Взяла таку ковбаску, не знаю, мені здається, вона не дуже прям така вкусна, як я люблю. Потім отаку упаковочку. Шматочок е, шиї, оказується, з костю, хоча вроді написано було без косточки.
Ну да.
Ну, було тільки з косточкою. А в пені так по вісімдесят дев'ять було написано, а там непонятно, названня одне те саме, тільки один ценник, коробка вісімдесят дев'ять, а другий сто п'ятдесят дев'ять. Я подивилась, воно все повністю одинакове і не стала брати. Бо думаю, таке візьму за вісімдесят дев'ять, там по сто. Так оці пюрешки. Бо дітвора їх і так їсть у школу, і дома. Так, кетчуп, ополаскиватель. Це теж на цю сторону, щоб не перед. Суповий набор. Попробувати подивитися, що там. І качка. Качку ми будемо сьогодні їсти. Я думаю, коли вона там приготовиться, Сережка прийде з роботи, буде, бо у нас тільки один брат сьогодні на роботі. Ще ми взяли креветки. Щоб прямо это, триста грам вроді тут. п'ятсот. п'ятсот грам.
Ну.
І сто сімдесят дев'ять крон. То думаю, поїсти. Буде смачненько. Сьогодні качечка, креветки. Так, це чеки. А, салат крабових паличок. Ну, ми його мажемо на хліб. А ще йогурти є, я ж забула, оказується. Якесь нове кофе появилося.
Отаке?
Да. Чіа, е, чіа кофе лате. Не знаю, намальована кориця і чай. Дивіться. Такого ще не було, ніколи не бачила. Але з однієї капсули того ми їх його взяли спробувати. А так, просто капсули. Тому що надо. Ай. У нас повністю все закончилось. У нас був такий період, що у нас закончилось кофе. Все. Ми допили все капсульне, що було, а потім купили без акції. Це прямо преступлення якесь. Без акції купити. Так, барні дітворі. Е, Женька побачив таку за сімнадцять крон набор отверток для электричества. Потім зайшли ми в Росман, а там акція була, три ка- ще купляєш, за дві тільки платиш, то набрали це Мирославу хватить на два, а то й три місяці.
Оце всі оці.
Ні, я взяла всі різні. А, то що, яблуко, банан І я так понимаю, це, наверное, гречка і пшениця. І рис тут намальований. Потім це його любима з шоколадом і банан клубника. Ну, короче, разні. І вийшло три пачки за сто. Ну, короче, вийшло. Дімки отаких взяла на школу. Оці палички з твор... що з сирковою масою. Бо думаю, тільки, тільки й беремо, бо мама показала вам мені, тільки й бере сладку в школу, щоб щось друге було. Один потеряний огурчик, ватні диски, соєвий соус і ще ковбаска, але така більше як варенка. М, Пшеничка. А вже на касі я, з- я короче, була взагалі зовсім не підготовлена на цю закупку. Ні купони не активіровані, не подивилася, які купони є. Уже на касі побачили, що при покупці трьох упаковок дванадцять крон скидка. Але добре, я хоч на картошку е, двадцять відсотків скидка пішла. Да. Потім жіночий запас взяла. Е, Поки що в Теско такі, самі більш-менш, бо такі, типу, як Always, мені не подобаються. То взяла такі на пробу. Ні, я одні вже брала, так що це не на пробу. Це теж ще ковбаска копчена, кофе, звичайно. Картопля, там ще один пакет отакий червона, не знаю. Мені кажеться, її треба в кожурі буде жар... в духовочці жарити. І трошечки запрещенки. Все, буду розкладати тепер цю сумку. І ще залишилась одна. Дійшли ми до останньої. Не брала я этот, э, айсберг той, а взяла это, мікс. Думаю, він був на чотири крони дороже, ну вкусніше. Мікс для салатиків. Останні оці булочки. Трохи хліба. А тут сумка быстро. Вообще, кефір, одна вкусняшка дітям. Ой. Блокнот новий для закупок, бо той же тонесенький заканчується. Сироп э, клубничний. І три бутилки пепсі. І все. Отака сумка була повна. Ну так, і вся закупка закончилась. Е, наша на сьогодні вечеря. Діма вже готовий. Салатик, гляньте, який красивий. М-м-м. Качечка, креветочки. Мирославу, кстати, подушечку бабушка зробила. Мама все продумала, а бабушка все з- доделала, щоб було гарненько. Тепер у нього є своя подушечка, щоб жопку не було твердо. Добрий ранок. Вирішила е, зняти вам і сама заодно подивитись, що це за е, кава нова, що ми купили вчора. Ці, ну, таке, як какао прям якесь. Немає. О, фокусу не було. Ну, пахне. Ну, подивимось, як буде по смаку. Таке щось. Дуже світле. Более-менее, а то всюди світе сонце. Хочу перший раз попробувати. Ну, на запах невкусно. Таке якесь яблуко, яблуко, кориця, щось таке.
Корица.
Ні, ну, ну чи якось як сладке. Ну прям кожен день пить як кофе, ні. Ну таке. Ні, я більш таке пити не хочу.
Таке, як, як гвоздика пахне, щось я не можу понять.
То щось непонятне, ну. Те, що якщо ви хочете каву, то краще таке не купляти. Вже потрохи все готується. Тут я поставила вже рис на суші. А, кстати, вже перекручувати і таймер включати. Заправку зробила. Таймер поставила, Сірі мені робить. І в нас трошки. А, в нас буде курочка з овочами і такими овочами, і буде з лапшою. Рисова також буде лапша. У нас сьогодні буде китайський день чи японський. До нас прийде в гості кума своєю родиною, то будемо трошки сьогодні так тусить, святкувати свято. Кстати, у вас також свято. А ще у нас тут два пакунки з ось таким. Бачите, з печатями, з усім. Це у нас є е, провірена людина. Е, для того, щоб отакі е, свиню таку купляти. Потім подивимося, як там багато. Коротше, ми купили половинку. Е, минулий раз ми також купляли половинку.
Це ми купляли.
Купляли, як тільки батьки приїхали. Буду помішувати рис. Не рис, а оцю заправку, щоб хорошо все розтало. Як батьки при... приїхали, це в червень, липень, в серпні. Серпень, вересень, можна так сказати. І в нас ну, до грудня нормально вистачило цього всього. Ми ось буквально місяць-два, як почали купляти е, м'ясо свинини. Е, купували курятину, але тільки от і ми накупляли, у нас якби в морозилці є. Тут кума каже, що є варіант. І якби ми домовлялися з нею ще два місяці назад, що в цьому місяці будемо, ну я щось це, підзабула. Ми ще в минулому мали купляти. То зараз рис приготується, я його в сторону відставлю і будемо тут розробляти. Куди це все складати, не знаю. Минулий раз, ні, це було до цього, напевно, чи цей раз. Бо це вже ми другий чи третій раз беремо по пів свині. То влізло повністю пів свині в нашу морозилку, але вона була повністю пуста. А зараз у нас е, майже половина одного відсіку з грибами, плюс кури лежать, і воно ж все заморожене, ти його ж так не складеш компактненько тепер. То, коротше, будемо кудись складати, як ні, то кума запропонувала в оренду пару поличок в своїй морозилці, вона дуже велика ще є. Не тільки в холодильнику, а ще віддільно стояча морозилка. То це одна надія.
Щоб наша сім'я не, не вимерла без м'яса. Рис в мене вже на суші заправлений, остиває. Ми е, цей раз варили звичайний круглий рис. Витягла я цю ногу, зараз буду щось, щось з нею робити. Гляньте. М-м-м, яка смачна, я надіюсь, YouTube не, не заблокує мій контент. Так, у нас вже суші готові з рибкою, з креветками. Це, що залишились, я їх зверху поклала. І отакі з крабовими паличками. Жопки, звісно ж, теж не обрізала, ложила. Це як для нас, у нас таких ось три. Ну, бірили давай! І, короче, у нас три таких тарілочки. Мірос... Мирослав тут кажеться. Дімочка сидить, помагає їй, трошки розстроєний.
Помогаю.
Забув, що у нього сьогодні карате, і всі забули. О Боже! Короче, трошки тут у нас завал з мамою. Це рис, що залишився, і отака у нас лапша. То чекаємо, коли прийдуть наші гості, і будемо сідати, їсти і їсти. Добрий ранок. Діма вирішив мені показати і заодно і вам. Розкажи, що це?
Комікс. Це комікс про черепашку.
Це комікс. Була черепашка. Що з нею? Розказуй.
Эм,
Перша картинка, вот так потом друга.
на первой картинке эм, говорится, что, ну, она жила на такой планете, где были все черепашки, по- потом эм, у не- она у ней появилась суперспособность, и она начала, научилась летать.
А я думала, пукать огнем.
<laughs>
Летать. И что, полетела куда? До черепашек ниндзя?
Эм,
Як будто это не планета, як будто маска черепашки ниндзя.
<laughs> Да.
То планета, да? Ага.
Черепашка полетела на, на планету Земля. Она приземлилась.
Что это за земля? Прям написано. Ничего себе.
Ам, он- она и шла и шла, увидела такой го- городок.
Угу.
Вот тут она и шла и говорила: «Суперсила!» И у нее появились крылышки, а, а тут ей встретил человек.
А чоловік, він це просто нахилився і такий, типу, о, що це?
Да, да,
Круто дуже. Класно. Ну, давай рисуй дальше.
да.
У нас все стабільно.
Я, я
Мирослав доламує диван. Діма малював. І Діма, гляньте, мені теж, кстати, яку Валентинку намалював красиву. Він взагалі нас не любить розмальовувати. От такі комікси малювати він любить, а розмальовувати ні. А це прям старався. А ти ж як завжди голий, Діма, і не покажеш тебе. Так, а я що, прийшла показати, що в нас не влізло в морозилку. В морозилку не влізли. Гриби ми майже всі витягнули і е, це скільки? п'ять кілограм фаршу. А так, дивіться.
Саму любиму футболку, ну. Під зав'язочку тут у нас м'ясо і фарш, і трошки салка. Тут у нас остатки всього, тут овощі, картошки, укропчики. Тут у нас кості на супи і ребра. Це цілий відділ. І наші ось тут залишилось сало, але це буде у нас на смалець, це ми фарш робили. А це у нас е, м'ясо для холодця. Якраз тут є така тепер каструля, е, ми для грибів купували. І холодець буде в самий раз варитися. Так що до куми будемо... Діма, ну ти то футболку вдів, а штани. До куми відвеземо тільки ось це.
Мирослав хоче з тобою гуляти.
Він прям бігає, це Дімина любима футболка. Ми йому купили, мені здається, на минулому тижні. І він тепер в ній в школу ходить, під низ вдіває. І вдома не може зняти. Я жду, коли він її зальопкає чимось. Вчора думала соєвим соусом. Побіжали! Соєвим соусом думала замаже. Бабушка вже сидить, віддихає, ховається від камери. Ось о. Всі зайняті. З появою м, наших меблів в ванні тепер можна телефон не тримати руками. Ручка є, яка буде тримати. А що, Мирослав булькається. Не знаю, як нам з його горшком. Може, ще прийде час, але він каже, ні-ні-ні, ми туди не йдемо, ми йдемо туди. Привчили його, не то, що привчили, а що там? Не їде? Міра, що там? Чого ти нервничаєш? Зламалось колесо на тракторі, видно тільки що. Коротше, що єдине місце, куди він сам вів, щоб іти в туалет, це в ванну. Але кожен раз треба ще набирати п'янку і купати, куп, купається, він сидить. Він бере зразу іграшки, а потім веде, що він хоче в туалет. Може, прийде час, коли він один раз згодиться на те, щоб чи на горшок, чи на унітаз, він потім зрозуміє, що це набагато комфортніше і легше. Ну, поки не знаю. А ми що? Цілий день щось робили, чимось були зайняті. То те, то все. Мама наварила холодця, ми зараз неї перебрали все м'ясо. Липне ще до сих пір, хоч і вмивалася. Холодець такий прям добрячий буде. Чого ти стресуєш? Що тебе там трактор робить таке? Коротше, будемо зараз розливати по лоточкам. І, в принципі, на сьогодні все. Таке. Трохи щось з дітьми, трохи щось так, тут дверку також треба підкрутити. А я все, да, піддивляюсь, жінки роботу знаходжу, що десь ще треба зробити.
Ой, завтра вже неділя, завтра вже на роботу. У мене дві нічних зміни. Таке не дуже хочеться мені туди йти. Але нічна зміна — це для мене легше. Одне, що Мірослав не дуже дає поспати після нічної зміни, але Женьки спати не треба, то я думаю, я буду вже спати. Бо так, коли ми двоє спали, то він, ну, прям ліз до нас. То думаю, може і посплю, хоч трошечки. Коротше, такі. Діти показилися, бісяться, пригають на тому дивані, коли вони вже його зломлять. Не знаю, що там з, та... з трактором? Що він тебе робить? Ку... А, там трактор з ковшом і той ковш. Так він так не робить, Міра. Ти що там так нервничаєш, аж краснієш весь? Візьми тоді оці... оцього якогось. Добре, буду я його відволікати, бо щось він геть зовсім стресує. Воно там не так йому лягає, як треба. Так, швиденько. І все?
Да.
Ну да, три літра було юшки. А м'яса багато осталось?
Ну це ж, це ж великі. Все викидала.
Ого, нічого собі, скільки, скільки варили. Хтось, походу,
Ой, не ця, оця.
як завжди, ми просто після того, як помиємо посуду, каструлі, сушимо їх тут, а тут каструля вже аж взривалася. Гляньте, е? Хазяйки які. Все, біжу Мирославу телефон давай. Я знову на цьому ж місці, ну, отак зроблю. Що, сижу вже з помитою головою, готуюся до вечірньої роботи. Так не хочеться сьогодні мені йти на дві нічні зміни. Але треба. То думаю, поки Мирослав тут булькається, я з ним буду сидіти, швидесенько все змонтую. Так що дякую вам за перегляд і всім пока-пока.